Привіт, друзі! Уявіть собі, що є день, коли люди одягають вишиванки, і не тільки українці. Так, це День вишиванки. Вишиванка – це не просто одяг, це символ української культури, історії та ідентичності. Щороку в третій четверть травня українці в усьому світі відзначають День вишиванки, щоб вшанувати цей унікальний елемент національного вбрання. День вишиванки – свято відносно молоде. Воно виникло у дві тисячі шостому році завдяки студентці Чернівецького національного університету Лесі Воронюк. Її надихнув приклад друга, який регулярно одягав вишиту сорочку на всі заняття. Леся запропонувала провести акцію «Вишиванковий день» і закликала інших студентів та викладачів прийти у вишиванках. Ініціатива мала великий успіх, і з часом цю традицію підхопили в інших містах України та за кордоном. Так народився День вишиванки – свято, яке об'єднує українців по всьому світу. День вишиванки не має фіксованої дати, його відзначають у третій четверть травня. У День вишиванки всі українці одягають вишиті сорочки на роботу, на навчання, на прогулянку та інші заходи. Зазвичай проводяться різноманітні урочистості, присвячені цьому дню. Паради та ходи у вишиванках, концерти та фестивалі народної музики, виставки вишиванок та інших виробів народного мистецтва України, майстер-класи із вишивання, флешмоби та фотосесії у вишиванках. В Україні існує багато традицій, пов'язаних із вишиванками. Вишиванка – це не просто гарний одяг, це й оберіг, символ здоров'я, краси та щасливої долі. З давніх давен українці вірили, що вишиті візерунки мають магічну силу і захищають від зла. Існують певні традиції, пов'язані з вишиванкою. Вишиту сорочку дарували новонародженому, щоб уберегти його від зла. На весілля наречена одягала вишиванку, вишиту власноруч, як символ вірності та любові. Вишиванки передавалися із покоління в покоління як родинна реліквія. Вишиванку дарували, коли проводжали в далеку дорогу. Вона мала захистити людину від негараздів. Вишиваючи сорочки, дівчата зазвичай читали молитви чи замовляння на щасливу долю, на щастя, на здоров'я. Дівчата навчались вишивати з п'яти років. Українці вірять, що наділена величезною силою вишиванка здатна творити чудеса. Науковці стверджують, що у національному вбранні народ завжди кодує свої щастя й долю, життя і волю. А чи знаєте ви, що перші вишиванки з'явилися ще в добу Київської Русі?
Кожен регіон України має свої унікальні візерунки та техніки вишивання. Найпоширеніші кольори у вишиванці – червоний – символ любові та життєвої сили, чорний – символ землі та родючості, білий – символ чистоти. Вишиванки носять не лише українці, але й багато відомих людей у всьому світі, демонструючи підтримку України. Традиційно вишиванки мали розподіл за кольором. Чорні вишиванки одягалися виключно чоловіками. Сині вишиті сорочки були у гардеробі жінок, які не хотіли чи не могли народжувати, або у дівчаток віком до дванадцяти років. Перший, хто зробив вишиванку модним одягом, був Іван Франко. Він поєднав традиційний український одяг з європейським костюмом. День вишиванки – це свято, яке не лише вшановує традиції, але й сприяє єдності та популяризації української культури у світі. У День вишиванки одягніть вишиту сорочку на знак поваги до наших традицій, на щастя, на здоров'я, на щасливу долю. Дякую за перегляд.